Українська податкова зробила нові сюрпризи всім біженцям, які знаходяться по тимчасовому захисту в Європі, ну і в нашому випадку в Іспанії. Ви думаєте, що тільки іспанська податкова робить деякі речі, такі, що не подобаються, но просто роздражають? Ні. Значить, слухаємо уважно. Що зараз відбувається? Як я вам говорив раніше, запрацювала і ще рік тому запрацювала передача даними між податковими Іспанії і України, C R S називається вона, так? Тобто, що це означає? Це коли от є база даних всіх ваших там заробітків, витрат в Україні, вона в буфері обміну лежить в Іспанії. Ну, типу в такому, уявимо, в буфері обміну. І так само іспанська, ну, ваших даних українців лежить в Україні. І за запитом певної служби туди звертається працівник або податкової, або соціальної служби, чи ще щось, і довідується про доходи, які там є. Тобто, розумієте, це не автоматично йому на комп'ютер загружаються всі доходи. От. А, е, а певні. Так? Тепер, значить, що відбувається? Вони хочуть, українська податкова хоче, щоб ви сплачували податки на П Д Ф О типу як резидент податковий України. А тепер, а тепер е, оплески всім тим, хто хотів зробити собі податкове нерезидентство Іспанії. Ви пам'ятаєте, скільки до мене зверталося? А давайте зробимо податкове нерезидентство, давайте зробимо податкове... Я вам, я зразу запитував, ви мали прийняти рішення, що ви робите? Ви тут живете, оце, це ваше рішення, що все, це імміграція, чи ви ще не знаєте? Я ще зрозумію тих, хто не знає, але тих, хто живе, то вам навпаки треба було робити, і я це попереджував у консультаціях і у своїх відео, саме податкове резидентство Іспанії, а не Україна. А тепер Україна вимагає від вас, щоб ви заплатили П Д Ф О, незалежно від того, що ви його тут вже заплатили, і п'ять відсотків військового збору, е, якщо ви, це дуже така от, ну, негарна штука для тих, хто працює за наймом, за контрактом працює. У тих, хто автономо, ну, в принципі, теж вони там можуть запросити, але якщо у вас ще автономо є в Україні і там один відсоток, то ви один відсоток військового збору. І розумієте, якщо ви доведете в суді, що ви, типу, ну, взаєморозрахунок з бюджетом по П Д Ф О, так, по податку на доходи фізичних осіб, то по п'ять відсотків е, оцього збору не, ви не доведете. Я, звісно, не розумію, як вони зараз будуть, ну, розраховувати. Ну, це ж мільйони людей. Тобто вони кожного чи по якимось сумам, да? От, е, На мій погляд, буде від сум залежати, тому що вони ж спочатку, коли починали обмінюватися цією інформацією податковою, то було спочатку, їм важливі були там е, після мільйона, да? Після мільйона доходів на, е, на рік. Да? От, і далі. І по, а потім вже всі решта їм стало цікаво. От. Тому я думаю, що от такі от речі, да, можуть бути. От, да, звісно, як я казав у минулих відео, можна там спробувати з ними посудитися в Україні і довести, що ви тут вже сплатили, розумієте? Ось, е, також дуже важливий момент по сплячим ФОПам або по відкритим ФОПам в Україні. Вони все одно будуть просити вас П Д Ф О, розумієте? Бо тут нема ФОПа, нема системи такої, як ФОП. Не розумієте? Ось. І зараз дивимось, що було раніше і які були правила, коли ввели оцю систему обміну податковими даними. Дивимось уважно, ставимо лайки. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут, посилання у коментарі, консультації, автоконсультації, все є. Все, держу руку на пульсі, останні новини для вас.
Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні мова піде про податки. Чи потрібно сплачувати податки в Україну, якщо ви живете і працюєте в Іспанії, і в яких випадках це відбувається? Зараз є деякі нововведення, які вводить Україна. В принципі, вони розпочались ще в двадцять третьому році, я вже робив про це відео. Україна приєдналась до певної системи автоматичної по обміну податковими даними. І зараз почались дуже важливі речі, і дуже треба бути обережним. Зараз я підготував для вас десять пунктів, на що треба зауважити. А я вітаю вас і хочу вам презентувати мою збірку автоконсультацій. Посилання буде у коментарі для звичайного переїзду і для переїзду ай ті-спеціалістів бізнесу в Іспанію. Все, все, все зібрав п'ять, десь п'ять, п'ять годин інформації. Також звертайтесь за консультаціями, донатьте на канал. Це мені дуже-дуже дає мотивації більше і більше. Також діліться цим відео, кому воно потрібно, і ставте лайки. І обов'язково підпишіться. Отже, Україна приєдналася до системи C R C. C R C – це автоматична е, така система, яка раз на рік Україна надає інформацію про податкові дані Іспанії, а Іспанія надає Україні. Тобто, наприклад, Україна надає дані про своїх нерезидентів, тобто іспанця, який працює в Україні. А Іспанія надає в Україну дані українця, який працює в Іспанії.
Зафіксували. Значить, дивіться, зараз це стосується тих, лише тих. На цей рік це стосується лише тих, у кого сукупний дохід більше одного мільйона доларів США. Сукупний дохід і залишок на рахунку. Значить, з двадцять п'ятого року, з двадцять п'ятого року, запам'ятовуйте, це буде стосуватися всіх. Тобто, навіть якщо там, там написано, що до тих, у кого менше мільйона доларів США, сукупний дохід і залишок на рахунку. Тобто, навіть якщо у вас будь-який дохід, це буде стосуватися. Яких верств населення це стосується, яких не стосується. Тобто Україна може накладати штрафи на вас і зобов'язувати вас заплатити різницю податків. Зараз ми про це ще детально е, торкнемося. Кого це стосується? Тих, хто працює по контракту в Іспанії, тих, хто має ФОП, автоному в Іспанії, і тих, хто має юридичну особу в Іспанії. А от тих, хто отримає соціальні виплати, це, на щастя, не стосується. Друга приємна новина, що під час військового стану, коли діє військовий стан, штрафи і санкції накладатися не передбачаються. Тобто, що хоче Україна? Щоб кожен громадянин України, а Україна буде вважати вас своїм податковим резидентом, я зараз це поясню, таке, так, так прийняли законодавство. Щоб кожен громадянин України подавав щорічну декларацію і по цій декларації платив або доплачував різницю по податкам. Зараз ідемо туди. Штраф за неподання щорічної декларації зараз складає триста сорок гривень. І всі так раз обрадились, ну триста сорок гривень можна заплатити. Наступний раз неподання, повторне неподання веде до кримінальної відповідальності і, е, за, і штрафів від вісімдесяти до ста сімдесяти тисяч гривень. Дуже багато ми торкалися того, як податкова вважає людину резидентом. Ми торкалися цього по Іспанії, да? А от як Україна вважає е, от людину резидентом чи не резидентом податковим? Наприклад, пам'ятаєте, по Іспанії ми казали, все відштовхується від центру життєвих інтересів. Де в тебе центр життєвих інтересів, там ти і податковий резидент. До речі, іспанське податкове резидентство ще спробуй отримати. До мене дуже багато підписників, коли ми консультувалися, вони мене запитують, а як зробити отак, щоб у мене не було цього іспанського податкового резидентства, як його так, якби, щоб не було його. <laughs> Слухайте, да, через сто вісімдесят три дні вас е, вважатиме країна податковим резидентом, але спробуйте документально добитися підтвердження, що ви податковий резидент. Розумієте, це не така легка справа, як здавалося раніше.
І ось Україна, знаєте, на підставі чого може вас вважати податковим резидентом? На підставі українського паспорту. Просто і все. Є український паспорт, все. А від українського паспорту, наскільки я пам'ятаю, відмовитись неможливо. Е, да, були випадки, коли ще от раніше люди судилися, да, і от основними аргументами були які? Це tarjeta larga duración. Тобто, якщо у вас вже резиденція довга, оця п'ятирічна, так, це великий аргумент, щоб виграти в Україні суд по податковому резидентству, по накладанню оцих штрафів, які ви можете зробити. Так? Те, що центр життєвих інтересів у вас тут, і ви доводите це, наприклад, що тут будинок, все, ви купили, діти в школу ходять і так далі. Отакі речі є, ну, плюсом, якби, да? Якщо сталася вже така ситуація. Тобто, що хотять, які податки, е, які податки треба платити і які податки будуть моніторити. Це в першу чергу Пе Де Ф О. Це Пе Де Ф О. Так само, як у всіх країнах Європи, також Пе Де Ф О є од-, ну, одним із самих таких, е, фундаментальних податків, так само і в Україні. Пе Де Ф О у нас зараз вісімнадцять відсотків. І другий податок – це військовий збір один з половиною відсотки чистого прибутку. Розумієте? Тобто, все, що до вісімнадцяти, от, наприклад, ви заробили е, ну, якісь кошти, так? Оплатили за них податки. Якщо ви оплатили менше вісімнадцяти, Україна в-, з вас буде оцю різницю брати. Наприклад, ви заплатили п'ятнадцять по Д-, по Пе Де Ф О в Іспанії, Україна з вас візьме плюс три оці відсотки, три відсотки собі в Україну і військовий збір один з половиною відсотки. І от, е, виходить питання, а якщо я заплатив двадцять чотири відсотки Пе Де Ф О, як ви знаєте, по Номанду, наприклад, ви заплатите двадцять чотири, або якщо у вас немає ніяких пільг по іспанському податковому законодавству, то ви теж заплатите десь приблизно близько двадцяти-двадцяти чотирьох відсотків. Тобто тоді вони не мають стягувати з вас, е, кошти додаткові, але і повернути вам різницю, бо вони ж так, ну, зеркально мають повернути цю різницю. двадцять чотири мінус вісімнадцять, оцю різницю вам повернути сюди в Іспанію. Розумієте? Але українське законодавство не повертає цю різницю. Вуаля! І ось у мене, е, залишається абсолютно незрозуміле питання. Вивчивши законодавство, подивившися податковий кодекс, подивившися це, у мене виникає питання. Уявіть собі, от мені, наприклад, Хестор рахував, якщо я, наприклад, там у мене троє дітей, у мене с-, знижка по Пе Де Ф О може бути майже до нуля. Уявіть собі, тобто я можу отримувати десь приблизно там, ну, в-, сплачувати десь до три, може, відсотки, може навіть і нуль. Ну і ще на практиці цього не робили, це просто я рахував, да? В моєму випадку, це не у всіх так, це у мене так, ну я, це вже тема іншого ролику, чому.
Так? І ось, наприклад, уявіть собі, я заплатив тут три відсотки по П Д Ф О. Виходить так, що я маю тепер в Україну заплатити п'ятнадцять від того, що я заробив. Уявіть собі. Виходить так. А якщо тепер давайте уявимо, що людина, яка працює тут в Іспанії на мінімалку, на мінімалку, то вона, виходить, з цієї мінімалки теж має, за неї сплатили податки, і вона цю різницю ще має в Україну заплатити. Тут я вважаю, що недопрацьована ця стаття, і от такі речі, вони мають бути якось, ну, е, оптимізовані. Не може бути так, щоб такі верстви населення, щоб у них от були от такі от несправедливі речі. Якщо я ФОП, то щорічну декларацію я подаю вже в Іспанії. Зрозуміло, бо ФОПи дають постійно ж, е, здають, е, д-, бо ФОПи здають декларації постійно в Україні. Вірно? Тобто в Іспанії подається щорічна декларація. І от уявіть собі, якщо ви ФОП, то доходи, отримані в Іспанії Україною, вважаються не як доходи вашого ФОПа, який оподатковується п'ятьма відсотками на третій групі, наприклад, а доходами з фізособи, тобто як по загальній системі. Винь да полож. <laughs> Розумієте? Тобто все, що в Іспанії отримали, раз заплатили по загальній системі оцей П Д Ф О. Також дуже важливо, це юридична особа. Е, До недавнього часу Україна могла виписати штраф вісімсот тисяч гривень, якщо юридична особа не повідомляє українську податкову про своє існування. Зараз нібито вони припинили на, на військовий час ці, ці штрафи і за неповідомлення, ну, ухилення від, від повідомлення, так? Але після військового стану вони запланували повернутися і розглядати ще більше. Тобто у них буде ще час, законний час, щоб розглядати оці неповідомлення. Ось основні моменти, які я зафіксував по останнім змінам по податковому законодавству. Бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви були щасливі на вашій новій землі, на вашому новому місці, більше відпочили, щоб ви були радісні, ваші діти, всі-всі-всі. Бажаю вам щастя, нехай щастить, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео, обов'язково підписка і замовляйте консультації.